Полтавка Ірина Шилова разом з чоловіком прийшли до одного з міських відділень пошти, щоб безплатно замінити лампи розжарювання на енергоощадні.
Підсобне поміщення – це підвал, сарай, кухня, гараж. Приїхали з чоловіком замінити лампочки. З паспортом і з кодом п'ять на п'ять поміняли. На кожного чоловіка п'ять лампочок. Старі здали, нові отримали. Проблем нема.
У Полтаві обмінюють лампи від тридцятого січня. Роблять це у рамках всеукраїнської програми за підтримки Європейського Союзу та уряду України задля зменшення навантаження на енергосистему країни.
Важливо, щоб ці лампочки були не з шухлядки достати, а були викручені з патрону, да, яким ми користуємося, і ми їм залюбки обміняємо ці справні діючі лампочки.
Є два способи обміну лампочок. По-перше, це можна зареєструватись через Дію і прийти до нас в додатку, там буде спеціальний код, ми все це перевіряємо. І можна прийти також просто з паспортом і ідентифікаційним кодом. На один податковий номер тільки п'ять лампочок. Тобто, якщо принесли три лампи, ми один раз замінюємо на три лампи, другий раз уже на іншому відділенні отримати вже не вийде.
Щоб обміняти лампи за допомогою застосунку «Дія», слід авторизуватися, перейти до розділу «Послуги» та серед переліку обрати обмін лампочок. Крім того, необхідно зазначити номер телефону та відділення, де зручно зробити обмін, а ще вказати тип та кількість ламп.
Лампочки ж покупаются с запасом всегда. Ну вот и пооставались. То есть а, по мере потребления там сгорела лампочка, пішов купив. То есть яка б можливість була, таку лампочку купив, такою пользуюсь. В основном стоят все экономки дома, но а вольфрамовая нить остается, ну, лежать дальше. От і долежала до того случая, що можна поміняти.
За два дні у Полтаві обміняли майже сім з половиною тисяч ламп.
Збираємо, поки що відвозимо на наші складські приміщення, але кожна область, військова адміністрація, обласна військова адміністрація, вона отримала там відповідну вказівку, вони потім їх заключають відповідний договор з перероблюючим підприємством, які у нас заберуть і будуть як по правилам утилізовані. На область нашу десь більше полтора мільйона лампочок очікується взагалі прийти. Поки ще близько ста тисяч прийшло.
За словами Юрія Набасова, поки обміняти лампочки можна лише у поштових відділеннях Укрпошти Полтави. Згодом цією послугою можна скористатися в інших населених пунктах області. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.